Вона народилась на задньому сидінні автомобіля і мала довге темне волосся з самого народження. Та на її превеликий жаль, темний чорно-шоколадний відтінок шкіри. Та й важила вона близько півтора кілограма, а місцем її народження була Польща.
То якщо ти пишеш в п'ятому класі, ти такий, е, чи там в дитсадочку, ти такий самий творець, як і той, хто пише в сімдесят років. Повірте, люди однакові.
Тут мій край, де народилась, тут батьки мої зросли. У Христинівці живу я, в місті світла і краси. Край наш славний трударями і звитягою борців. Всіх при в'їзді зустрічає Гонта, гетьман козаків.
Гарно.
Я вже приїжджаю третій рік. Перший рік я ще приїжджала для того, щоб походити на майстер-класи. А вже наступні роки я приїжджала, звичайно, походити на майстер-класи, а потім вже побачити тих, з ким я знайомилась минулі роки. Приїжджала Ірен Роздобудько, це один з моїх улюблених письменників. І я така була щаслива, коли побачила, що вона буде цього року лектором. І я така, треба їхати, треба їхати.
Холодніє, сіріє, минає, відкладає, не хоче, просить.
Було дуже цікаво побачити, як, яка вона вживу.
Що робити? Лишати, мати, думає, міркує, гадає, не наважується, забуває.
Я на калавурні ветеран. Я приїхала коли ще най-найпершу калавурню чотири роки тому, і з того часу, з року в рік, я не можу її пропустити. Кожного року ми приїжджаємо як в сім'ю, де, де нас розуміють. От я пам'ятаю, що з першого дня, з самої першої калавурні, я приїхала і я взагалі нікого не знала. Я там Пантюка бачила колись в нашому універі якось раз, і взагалі нікого не знала. І з першого дня ти з людьми розмовляєш як з друзями, тому що е, ви один одного розумієте. Ти дізнаєшся про людей таке, що ми зазвичай розказуємо тільки добрим друзям, але оскільки тут така довірлива атмосфера, легко говорити. І людина розкривається перед тобою.